Вітаю, мене звати Макс Прудеус, і після перегляду цього відео ви знатимете, як вами маніпулюють люди, які постійно скаржаться та скиглять. У драматичному трикутнику Карпмана вони називаються жертвами. Це сьоме відео з курсу «Основи маніпуляції», покликання на перші шість шукайте в описі. Переконаний, що у всіх нас є знайомці, кожна розмова з якими перетворюється на занудне скиглення. Вони завжди на щось скаржаться, їм постійно не щастить. У таких бідось постійний стрес на роботі, проблеми з особистим життям, хворіє домашній улюбленець, неслухняні діти погано навчаються у школі. Ці скиглі постійно запізнюються через затори на дорогах та мають жахливі взаємини з сусідами. Впізнали когось зі свого оточення? Здавалося б, що такого у тому, щоб вислухати чергову трагічну історію про чужі проблеми? Це трошки неприємно, звісно, але ж ми чемні люди, тому нам складно прямо сказати іншим, що нам не цікаво усе це слухати і що ми взагалі не хочемо цього чути. Ми слухаємо, навіть підтримуємо розмову, не усвідомлюючи, яку шкоду цим собі чинимо. Всесвіт влаштований таким чином, що дає нам те, на чому ми фокусуємося, на чому ми концентруємося. Впевнений, ви чули відомий жарт про чоловіка, який йде вулицею та бурмотить, що життя лайно, грошей немає, друзів немає, всі люди імбіцили тощо. А за тим чоловіком слідує його янгол-охоронець, записує його слова та щиро дивується, чому той чоловік постійно все це собі замовляє. Якщо ви хочете дізнатися, як працює позитивне мислення, то я розповідав про це ось в цьому відео. Покликання на нього є в описі. А зараз ми поговоримо про те, як постійне ниття та скиглення отруює життя тим, хто їх висловлює. І не лише їм. Перша шкода – втрата життєвої енергії. Чули про те, що пасивні курці, які самі не курять, а лише постійно перебувають поряд з тими, хто курить, отримують більшу шкоду для здоров'я, ніж самі курці. Так от з ниттям та скигленням все так само. Чи зауважили ви, що відчуваєте сильну втому, ба навіть виснаження після безглуздих розмов про те, що все погано? Це переливання з пустого в порожнє, як правило, без жодних ідей, як виправити ситуацію, буквально висмоктує з вас сили.
До того ж, такі розмови здатні притягувати негатив не тільки до того, кого ви слухали, а й до вас. Адже якщо ви емпатійна людина, то ви починаєте візуалізувати собі усі жахливі речі, про які базікає ваш співрозмовник. Дослідження довели, що для людського мозку немає різниці між уявним та реальним. Адже якщо ви яскраво щось собі уявили, то тіло виділяє ті самі гормони, що й під час реального досвіду. Саме тому нам так подобається переглядати стрічки у кінотеатрах, наприклад. Наш мозок вважає, що все, що відбувається на екрані, абсолютно реальне. Друга шкода. Вами маніпулюють. Найчастіше той, хто скаржиться, робить це не просто так, а з корисливими цілями. Жертва свідомо або несвідомо розраховує на те, що ви відчуватимете провину і незручність за свої життєві успіхи. А коли ви це відчуєте, то почнете пропонувати і надавати жертві необхідну їй підтримку та допомогу, радо віддаючи час, енергію, які могли би витратити на те, що є важливим для вас. Третя шкода – погіршення емоційного стану. Нашій психіці доводиться нелегко після негативу, нехай навіть і чужого. Навіть нетривале фокусування на негативі призводить до почуття провини, сумних думок, втрати енергії, емоційного дисбалансу і навіть до порушень у роботі мозку.
Целый прошарок кровосисек.
Ці факти доведені різними дослідженнями. Ось лише один приклад. Впевнений, ви всі хоч раз відчували на собі так званий ефект синього авто. Його ще називають феноменом Баадера-Майнгоф. Науковою мовою це когнітивне викривлення, яке призводить до того, що почувши або дізнавшись щось досі невідоме, людина дуже скоро натрапляє на ту ж саму інформацію, яка і раніше була для неї в загальному доступі, проте яку вона раніше взагалі не зауважувала. Фраза «Так дивно, я просто вчора саме про це говорив із приятелем». Саме вона часто і визначає наявність цього ефекту. Простіше пояснення цього когнітивного викривлення можливе за допомогою ефекту синього авто. Водіям, які нещодавно придбали собі авто синього кольору, починає здаватися, що ледь не половина всіх автомобілів у місті теж синього кольору. Хоча насправді кількість синіх авто навколо і до, і після купівлі є однаковою. Так відбувається і з усім негативним, що ви почули від своїх токсичних знайомців. Спочатку вашу увагу без вашого бажання звернули на щось погане, неприємне та шкідливе, а потім ви самі починаєте виокремлювати саме це негативне з усього, що вас оточує. Своїм скигленням жертва отруїла вас, і на детоксикацію знадобляться дні, а іноді навіть тижні.
Четверта шкода – зміна погляду на життя. Навіть якщо ви невиправний оптиміст, постійна концентрація уваги на чужих проблемах швидко змінить це. Жертва навчить вас дивитися на світ крізь окуляри страху та невпевненості у собі. І з часом ви просто припините зауважувати все хороше, що вас оточує, перетворюючи себе на таку ж точно жертву, яка не вміє нічого, окрім як скаржитися на те, що життя лайно і всі люди в ньому імбецили. Це неправда, адже життя прекрасне, а людей, якими себе оточувати, ви можете обирати самостійно. Більшість людей, звичайно ж, імбецили, і це нормально, так було і буде завжди. Але ж ви не зобов'язані спілкуватися саме з ними. Є багато прекрасних та успішних людей, людей, які змогли реалізуватись самостійно і радо допомагають реалізовуватися іншим. Один з них зараз перед вами. Усіх цих людей вирізняє одна спільна риса. Усі вони ретельно стежать за здоров'ям свого кола спілкування. І вони не допустять у нього жертв, які почнуть отруювати все навколо своїм скигленням та ниттям. Що робити? Якщо у вашому оточенні є жертва, то вам треба опанувати себе, заховати якомога далі ввічливість і навчитися ігнорувати скиглія. Це найкращий спосіб, який врятує ваші час, сили, енергію, гроші, нерви і мозок. У вашій відмові слухати ниття та скиглення немає нічого поганого. Адже погодьтеся, що це абсолютно нормально уникати того, що шкодить вашому здоров'ю та способу життя. Кілька важливих порад. Перше. Намагайтеся звести до мінімуму контакти з жертвами. Не запрошуйте їх у гості. Взагалі і ніколи. Друге. Відмовляйтеся від пропозицій сходити кудись разом із жертвами, а якщо перетнулися десь випадково, то якомога швидше йдіть, посилаючись на термінові справи. Третє. Якщо жертва вже почала отруювати вашу психіку своїм скигленням, то прямо скажіть, що ключ до рішення будь-якої проблеми в руках самого скиглія. І переведіть розмову на іншу тему. Четверте. Якщо не вдалося перевести розмову на іншу тему та немає можливості піти від скиглія, то не показуйте жертві свою слабкість. Відмовтеся від співчуття, пропозицій допомоги та взагалі припиніть перейматися за тих, хто із задоволенням постійно плаче. Тут ключове слово «постійно». Якщо до вас за допомогою звернувся близький друг або родич, який ніколи цього раніше не робив, то обов'язково допоможіть. Сподіваюся, що всім зрозуміло, що у цьому відео ми говоримо лише про токсичний вплив з позиції жертви, про людей, які ниють та скаржаться постійно.
Ну і нарешті, п'яте, встановіть особисті межі. Навчитися говорити «ні» можна, переглянувши ось це відео. Воно доступне для всіх патронів та спонсорів каналу. Стати спонсором можна, натиснувши на кнопку «Спонсорувати» під цим відео, а патроном перейшовши на Patreon за покликанням в описі. Якщо ви все ще боїтеся здатися грубою людиною, то швидше за все не переглядали попередні відео з цього курсу. Покликання на них також є в описі, поцікавтеся. А якщо відео було вам корисним, обов'язково вподобайте його, поширте та напишіть будь-який коментар на підтримку каналу. Так більше людей натрапить на нього та зможуть зробити своє життя світлішим. Успіхів!